Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний салат з буряка. Цей салат ідеально підійде як для повсякденного меню, так і до святкового столу. Соковитий буряк чудово гармонує з солоними огірками, цибулею та картоплею. Його красивий вигляд у розрізі та ніжний смак приємно здивують ваших рідних. Спочатку відваримо буряк та картоплю у мундирі. Очистимо картоплю від шкірки та натримо на терці. Також на терці натримо бурячок. Дрібно поріжемо огірки і цибулю. Я буду викладати салат у кільце діаметром 16 см. Викладаємо перший шар тертої картоплі. Трохи посолимо і змащуємо майонезом. Другим шаром викладаємо подрібнену цибулю і тертий буряк. Знову змащуємо майонезом. Останнім шаром викладаємо подрібнені огірки і змащуємо майонезом. А потім салат прикрашаємо на ваш смак. Ставимо салат у холодильник на 1 годину, а потім можемо подавати його на стіл. Друзі, а якщо вам сподобається цей салат з буряка, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!